Так, качки. От качкам даю хліб. <laughs> Лиски попереду. Та ловіть уже, ну. Треба було спочатку лискам дати. Що ж ви своїх дітей залишили, лиски? Он, ваші діти. Лиски годують своїх дітей. А цим даєш, он їх діти в камишах. Качки. У них зовсім не дають своїм дітям, поки ті самі не знайдуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька стає. Донька вечерю подає, а мати хоче навчати. Та соловейка не дає. Ні, а ці зовсім своїх дітей не годують. Самі ото поїли хліба. Да. Привіт, друзі! Що ви тут робите? Що ви тут забули? Єва кричить, потрібно йти додому. А, качки? Сім'я маленьких каченят, лисок. І ось такі гості до нас прийшли.